Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про один із символів нашої рідної землі, а саме про калину. Навесні кущ калини зацвітає пишним білим цвітом, квіточками, схожими на парасольки. А ось так виглядає кущ калини восени. Малята, ви помітили, що змінилося? Так, все вірно. На місці квітів з'явилися ягідки. Дітки, а якого кольору ягідки у калини? Так, вірно, червоного кольору. А якої вони форми? Так, ягідки калини круглої форми, схожі на маленькі намистинки. Дітки в Україні завжди любили та шанували калину. Її зображенням прикрашали кошики та різний посуд. Зображення калини вишивали на рушниках та сорочках. Але калину цінують не тільки за її красу, а ще й за її цілющі властивості. Ягідки і чай з калини вживають при застуді і проти інших хвороб. Малята, сьогодні я пропоную намалювати ось таку гілочку калини. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашева фарба червона та зелена, пензлик, коричневий фломастер, склянка з водичкою та волога серветка. Щоб намалювати гілочку калини, нам знадобиться допомога батьків. Коли гілочка готова, вказівний пальчик змащуємо червоною фарбою і починаємо ставити крапочки. Таким чином ми малюємо ягідки калини. Щоб намалювати листочок, долоньку розфарбуємо зеленою фарбою і на аркуші паперу зробимо відбиток. Ось така гілочка калини вийшла в мене. А щоб подивитись, яку гілочку намалюєте ви, я буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!